Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права та свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Вітаю з прийняттям присяги на вірність українському народові. Слава Україні!
Героям слава!